Всім привіт! Сьогодні ровно рік, як я веду свій канал на Ютубі. І дякуючи вам, він ще досі існує. Я впродовж цього року зняла більше, ніж сто, ніж сто відео, уявляєте собі? Це дуже багато. І сьогодні покажу через рік, як виглядає моя ділянка. Звісно, все підросло, щось попересаджувалось, щось, можливо, десь загинуло із рослин. Таких дуже мало, але є. Це зараз я вам показую з балкона недобудованого будинку свою ділянку, цю, яку я називаю завжди великою або старою ділянкою. Цю ділянку я почала висаджувати шість років тому. Буде шість. Ну, тобто зараз п'ять. Весною було п'ять років. Більшість рослин садила вже такими метри і трошки вище. Сильно великих у мене, здається, не було. Все підросло, бачите, все зеленіє, все яскраве, красиве. Ще не доробила оці дорожечки, ось, бачите, тут буду засипатися гравієм, бо тут почала вже. Засипала городики, засипала трошечки тут і отому по колу почала. І бачите, зупинилася, не вистачило гравію, завезу і дороблю. Немає ще паркану того заднього, він був тимчасовий, розвалився. Але щось натягну якусь сітку тимчасово, бо немає зараз можливості робити капітальний паркан. Ось така ось діляночка у мене. Тут трошки засипала, щоб не було болото і не росли бур'яни. Ось ви мене питали, скільки в мене соток. Ось ця діляночка, ось оця вся. Це тут сотки, не знаю, ну, вона вісімнадцять метрів, вісімнадцять на десь приблизно вісімнадцять, тобто майже там не знаю скільки соток. Тут всього десять з будинком. В іншій частині у мене плодовий сад. Тут декоративна зона така, сугубо для відпочинку. Там мал, має бути зона мангалу, басейн, якась така площадка, а там колись мала бути баня, але зрозуміло, що не знаю, <laughs> коли вона буде, тому там зараз городики. Бачите, доріжка у мене кругова, тобто можна ходити. Там є вхід, ось там трошечки далі, вибачте, я в болоті, бо я вже працюю. Ось там от вхід в маленьку такий куточок, кімнатку. Там ще одна кімнатка і ставочок, найбільший з усіх, що в мене є, той бетонований. Там же стоїть така залізна кровать, ліжко залізне. Ну, тобто там таке <laughs> релакс-зона.
А ось за оцією посадкою всією далі, то інша ділянка, яку я називаю новою або маленькою. Там я тільки з минулого нового року почала все будувати, засаджувати. Бачите, частину паркану ще не поставила тимчасово, заїзд лишився, бо тут буде ще так, так само будівництво будинку. Тут у мене маленький садочок, а там за перголою вже зона для відпочинку. Там, де я вам показую свій газон, столик з двома стільчиками, шезлонг і всі мої гарнезні рослинки. Зараз я спущусь, ще раз вам швиденько покажу саме ту діляночку. Там ось в куту, в куті, <laughs> в кутку в тому стоїть альтаночка, і там все я висаджую досі. Досі навожу лад, досі потрошечку, потрошечку все роблю. Так, ось з боку будинку, де я тільки що стояла на балконі, з лівої частини. Тут у мене садок плодовий, тут дерева, кущі, тут є і чорна смородина, тут є і агрус, і ожина, і порічка, і чого тут тільки немає. Ну і різні дерева. Ось така пергола для ожини. Ділянка ця, що десять соток у мене, вона Г-образна. Тобто в самому такому широкому куті стоїть будинок. Зліва від будинку ось ця ділянка десь п'ятнадцять на п'ятнадцять, це садок плодовий. А ось я спустилася вниз під балкон, де тільки що знімала. Це ось та сама ділянка, яка у мене велика і стара, яку я вам показую частенько. Ось так можна ходити тут по газону. Ось ця кругова дорожка, яку я ще досі не засипала, з невеличкою підпірною стінкою, бо тут перепад висот. Ось ми так через арочку, по дорожці йдемо навколо ділянки. Ось туди по газону можна пройти до тої зони, де у мене ставочок. Тобто це сама дальня ліва сторона, самий дальній лівий кут ділянки. Ось тут має бути паркан вже за рослинками. Трейлер вже стоїть на сусідній ділянці, то вже інша територія. Заквітли іріси сибірські, подивіться, які гарнезні. Там квітне вієла, піраканта.
І ось так по колу, тобто звідти по газону можна пройти в цю зону. Тут мало бути все закрито такою ж самою перголою і, ну, без виходу, або там під самим парканом. Але поки що не дороблено. В общем, городики ростуть. Салати у мене в цьому році як ніколи, бо їх вже не жруть ті равлики. Дякуючи вам, мої підписники, що мені сказали, як правильно їх вивести, так, щоб і не наїстися цієї отрути. Все у мене там на якихось кришечках лежить. Ось бачите, там видно, кожен день збираємо, а вони все лізуть і все дохнуть, отому збоку. Так, тут у мене туди дорожка до ставочку. І ось ця кругова доріжка, тропиночка така, до тої зони, де мав бути мангал. І ось так по колу до того газону, звідки ми тільки що повернулися. Тут всередині, якщо пройти, знову ж по газону. Тут у мене така зона для релакса. Вона називалась у мене солярій. Вона а, кругленька така зона з газончиком. Так вам намагаюся все швиденько засняти, щоб не дуже було велике відео, щоб все влізло. Кот, ти що там гризеш? Ось так. І виходимо на інший бік, туди до городів, до малини. Там ще мав, мала бути клумба так само, щось я там трошки повисаджувала, але закинула, бо нема коли цим займатися. І ось тут посерединки ще одна невеличка клумба. Це вихід на тера... з тераси в садок. Тут колись була б плитка тротуарна. І ось ця кругова дорожка. Тобто можна ходити тако по кругу, заходити в якісь такі кімнати. І ось ця зона справа, якщо дом обходити будинок, то справа ще така зона, де я вам показую, у мене бамбук, маленькі ставочки, ялиця, така жива міні-огорожа, бордюр з фотіні Little Red Robin.
І ось так через арку троянди можна вийти на сусідню маленьку ділянку. Я її називаю новою або маленькою. Тут у мене малінник. А, так само порічки, смородини, плодовий сад молоденький, газончик. Там теж буде з часом газончик, поки що там полуничку. Мама щось там грається, з нею садить. І ось там у мене за таким парканчиком невисоким. Тут він буде запліт... заплітатись трояндами, плющем. Тут у мене помідорки завжди посаджені, вітки, чері. І ось там та діляночка маленька, нова, улюблена, гарнезна, яку я досі продовжую садити. Тобто сад і зона відпочинку. Зараз буду стригти газон, поливати, бо приїхала з роботи, хоч і неділя, але роботи повно і потрібно все встигнути. Ось моя нова діляночка. Ну і тут цьогорічні посадки. І там ще продовжую і продовжую. Альтанка зроблена сусідом цієї весни, така довгоочікувана. Гамак, в якому немає коли кататися поки що. І ось рослинки. Так що біжу далі садити, поливати, стригти. Дякую, що ви цілий рік були зі мною. Дякую кожному, хто мене дивиться, хто лайкає, хто пише відгуки. Всім вдячна, всім гарного вечора. До нових відео. Обов'язково щось вам познімаю найближчим часом цікавого. Все квітне, буду постійно показувати, що нового в саду розквітло, що нового там заколосилося, як то кажуть. Всім гарного вечора. Відпочивайте, миру, тихої ночі, спокою, гарного настрою, щастя, любові, добра в серці.